Ні, не купуй, поки не дізнаєшся всі переваги. Металочерепиця до вашої, до вашої послуги, чи як? Нахер заново. До уваги, блядь.
Блядь.
Ні, не купуй, поки не дізнаєшся всі переваги. Е, До вашої уваги такий вид покрівлі, як металочерепиця. Будь ласка, сюди камеру. Е, Такі хвилі можемо запропонувати. Тобто ви можете спостерігати, що хвилі можуть бути по висоті низькі, високі, різної форми. Зараз перейдемо до іншого стенду, ви побачите, що є і плоский вид металочерепиці. Дуже багато різноманіття різних форм. Щодо металу, кольори можуть бути теракот, антрацит, графіт, чорний колір. Також тут немає, але є взагалі в наявності зелений, червоний, білий, жовтий, синій, які забажаєте. По товщині металів від нуль четвертого до нуль п'ятого. По типу покриттів глянець, мат, мат, кварц, любий. Звертайтесь до нас, пам'ятайте, що є послуга замір, виїзд інженеру, грамотний прорахунок покрівлі, без зайвого металу. Потім продаж, доставка. Підписуйся на нас, телефони в шапці профілю, телефонуй.